Так, в Святому Писанні є розповідь про шкуряні ризи, кожані різи, які Господь одягнув на Адама і Єву одразу після того, як вони согрішили, і він їх мав ізганяти із райського сада. А під цими шкуряними ризами розуміються не одежі в буквальному сенсі, це одіяння смертності. Адже Адам з Євою були сотворені е, такими, що могли бути безсмертними. В них не було відчуття голоду, спраги, вони не відчували холоду, вони не мали скарбей. Адам навіть, як ми знаємо, не потребував сна. Його для того, щоб сотворити йому Єву із його ребра, Господь його усипив, тобто в нього не було втоми, він не відчував ніякої хвороби і був абсолютно здоровий. Гріха не було на, на світі, не було ніяких наслідків, таких, які були пізніше, як старіння. От, все це появилося з гріхопадінням, коли гріх возобладав душі людини, і Господь, звісно, одягає людину в шкуряні ризи, в ту плоть грубу, яка вже відчуває біль, страждання, яка потребує води, адже вона відчуває спрагу, потребує їжі, тому що відчуває холод. І людина вже живе в такому тілі, яке є пристосованим до нашого цього матеріального світу, так як людина ізгнана була з раю, із спілкування з Богом, і вона вже живе в світі скарбей у такому тілі, яке відчуває біль, страждання. Це і є наші шкуряні ризи, шкуряні одежі, от які хворіють ці наші тілеса, і врешті-решт приходить і смерть. Хоча смерть сама для грішної людини є благодіянням від Бога, щоб гріх не став безсмертним. Уявімо собі, якби люди з часів гріхопадіння Адама і Єви жили б постійно, яке б накопичення гріха було. А так Господь смертю через цю шкуряну одежу, через цю грубу плоть поставляє кінець гріхам, і душа вже пристає перед судом Божим і відповідає за те, що вона натворила на землі.